Ярослав тут, ніфіга себе, там же Ярослав на Ютубі. Так, вам все повинно бути видно, все повинно бути чутно, все, давайте. У мене є РПГшка, нас три людини в складі, у нас у кожного є РПГшка. Тому погнали, нам саме головне зараз що? Нам головне буде дефати точку. Все, підключаємось, головне, щоб воно зараз підключилося, щоб було озвучка, щоб все нормально працювало. А там потім подивимось. Так, давай, брат, підключайся. Давай тільки швидше підключайся, сподіваюсь, буде все норма. Так, де ми є? Ми зараз знаходимось тут. Ворог повинен переходити через головну вулицю. Там хтось тапає? Сергій, дякую за підписку, Сергій. Все, погнали далі. Так, а вам видно там, да, відосик є, да, відосик є, все нормально, все, погнали далі. Блін, потрібно було зробити їх трохи меншими, але ладно, байдуже. Сергій, дякую, все, погнали. Нам потрібно що? Нам потрібно зараз захоплювати. Наїбав, нам потрібно обороняти. Курва, мені не подобається, що я чую звук. Попереду хтось зі своїх повинен бути. Попереду зі своїх, да, один свій є. Нам головне куди пройти? Нам головне зараз, блін, а я не бачу це, я не бачу чат же ж тіктоці, йопта. Мені потрібно бахнути що? Мені потрібно налаштування, потрібна графіка, потрібна без рамок, все, погнали далі. Це мінус, коли немає другого монітору, потрібно дивитися тільки так. Ти вернувся? Ну, Ярослав, да, можна сказати, да, потрібно заново це все починати. Блін, я давно не грав в сквад, я вже забув, турва, як в нього грати, я чесно. Оце трохи проблем. Нас хто проти кого? Нас, як завжди, бомжи проти вагнерів? Тоді нормально, все, погнали прямо. Вони повинні бути десь справа, наскільки я це розумію, це потрібно бути максимально обережним. У нас тут стоїть кулемет, наскільки я бачу. Кулемет, я чесно, чомусь стоїть, ніхрена не робить, тому ладно, байдуже. Нам головне зараз тут пробігти далі. Я трохи дезорієнтований, я не розумію, курва, де і що і як. Я в сквад не грав вже, мені здається, місяць 100%. Да біда, Саша, та на ютубчику я вирішив, да, потрібно повертатися на цьому аккаунті, на тому аккаунті, а там подивимося, що з цього курва вийде, тому якось так. Там хрінь, потрібно буде запустити сьогодні стрім на іншому аккаунті на ютубі, подивитися, що там, як там, можливо, повернути безкоштовні друзі, а там хрінь його знає. Аверса, здорова Аверса. Давно ми в сквадік не грали, Аверса, чи так. Я чи якась параша їде. Або летить. Начебто летить. І а тут головний мост, можна було б його дефати, брати собі просто РПГ, з РПГ цей весь деф. Просто головне, щоб вони сюди йшли, оце проблема. Просто тут вже є свої челіки з РПГшками, але ніхто сюди не йде, оце печально. Де ми знаходимось? Ми знаходимось тут, вони заходять зверху, показуються. Можна переміститися наверх, може вони будуть їхати звідти ще. Тому що через головний вони не дуже сильно хочуть. Знаєте, я не знаю, що це таке, Саша, я чи так. Я не знаю, що таке хоре. Що він там хоче, я хрін його знає.
Шо ти як ти?
Та плюс-мінус нормально. Хрін з ним, коротше. Я плюс-мінус нормально, блін, давно не стрімив, я чесно, саме сквад Аверса. Хотів перевірити, що як воно буде працювати. Тому якось так.
Опа.
Курва, сопля їде, сопля! А там міни стояли, курва! Брат, ну життя бентежне. Бо Беркович аби ще збився гелікоптер. Потрібно було цілитись хоча б на нього. Так, по нас стріляють, там вони справа повинні бути. Я сьогодні втікав від СК, це було тяжко. Ярослав, тобі ж немає 25 років, Ярослав, наскільки я це знаю. Опа, здорово, Віскарік, давно не бачились. Що ще їде, що ще їде, що ще їде?
Начебто щось повинно їхати. Судячи по звуку, щось попереду ще є. Або це гелікоптер, або хрін його знає.
Every day shuffling. Как оптимизация.
Оптимізація, в мене все плюс-мінус нормально в домах. Ой, це віскарік. Зараз дуже популярний за всі. Я не знаю, що це, Саша, я чесно.
Опять ремонт.
Ремонт, який ремонт? Джода, це інша квартира, мені прийшлося знімати іншу хату.
Там после патча вроде лучше стало.
Серйозно? Я собі зробив трохи менше, я собі зробив не максимальну графіку, плюс DLSS підкинув, тому якось так. Там із-за цього хрінь його, чесно, віскарік. Добре, там попереду щось повинно їхати, але воно щось там замідлилось трохи, оце мінус. А мені стріляло справа, я нікого справа не бачу.
Can I get a Bravo?
Так, давай, все, потрібно тепер нормально. Там діло. Діло в тому, що тобі немає 25 років.
А я уже подумав.
Ні, Джода, мені прийшлося приїхати знімати квартиру, тому якось так, Джода.
Буду фракцію новою добавлять.
Я бачу там, що хочуть Україну.
Мою любиму фразу не пропускає.
О, Сузуки, здорово, Сузуки. Я бачу, там же ж хочуть Україну додати. Женя, це сквад. Це типу як Arma Reforger, але є сквад.
Да?
Тому якось так. Що п'єш, це компотик.
Шо пеш?
Тому якось так. Я його сам варив, я чи що, я його сам варив. А цей. Це все не пропускає?
Сосо не пропускає.
Зараз пропустило. Так, зараз я спавнюсь, нам зламали ми хаб. Блін, а цей мінус те, що я давно не грав в сквад, я вже дуже багато чого не пам'ятаю, курва. Потрібно повертатися в це, йопта. Так, нам потрібно наліво, вороги зліва, там беха стоїть, потрібно беху бахнути, там подивимось.
А я думала, пивасик.
Ні, Олекс, це яке пиво, ти що, я ж не пиво пив. Я пиво, я чи так, то я пиво і сам не люблю. Я його пив лише пару разів і все, цього було достатньо, мені не сподобалось. Для мене краще сідр якийсь, або якось, ну, я чи що.
Наш штурмують.
А по FPS я не розумію, по FPS 60. В якому сенсі пельмень? Вони смоки накидають. Курва. Питання в тому, що там беха стоїть попереду ворожа, оце проблема. Ти що, серйозно по мені свій будеш стріляти?
Enlisted.
Ти дебіл? Enlisted? Enlisted мені не подобається, я так тобі скажу. Здорово, брат! Куди ти лізеш, братику? Більше нікого не бачив. Попереду, попереду це свій. Це не свій! Це не свій попереду був, курва.
Какой режим?
Це так, цей Global Escalation. Я хрін його знаю, чесно. Який режим? Який режим, курва? Віскарі. Я серйозно. Infantry, як завжди. На нам захист. Ми захищаємо, вони нападають. Тому якось так. Да, я знаю, я забув.
Это мод.
Курва, я ж кажу, коли ти останній раз грав в сквад, хрін знає коли, курва, Віскарі, це дуже важко. Я зрозумів, що в сквад тепер важко, курва, грати, не те, що в КС. Ми захищаємось, вони нападають. Не те, що там, типу, з двох боків напад, а потім Матвій, дякую за підписку.
Пиво смачне.
Фельдшер, пішов ти в сраку, курва, це компот. Не задовбуй, серйозно. Диви на нього. Розповідай тут мені. Так, вони заходять з лівої сторони, ворог повинен був бути десь справа, наскільки я це пам'ятаю.
Бля, чел!
Тата побреши мені. Кул.
Відходимо назад, відходимо, відходимо, Матвій здорово, Матвій здорово, шльопа.
Привіт.
Та ти побреши мені. Та я тобі не брешу, все добре. Ворог, коротше, тут і попереду, і справа він усюди. Мінус в тому, що в мене РПГшка, але я ніхрена не можу зараз з нею зробити. Мені потрібно беху знайти. Thank you. Їх до хрена було справа. Та потрібно автоматично бахнути. Таке питання, гра не дуже голосна, шльопер, дякую тобі за сердечко. Мені здається, потрібно гру трохи тише бахнути. Вебка, що вебка?
Вебка.
Що вебка? А що з вебкою? А знаєш, що прикол? Ні, почекай, з вебкою все нормально. У мене все з вебкою нормально, що у вас не так? Ваше з вебкою чи як? Таке питання.
Трохи да.
Трохи голосно, зараз зроблю тихше, секундочку. Я сам зараз глухий буду.
Я на тебе підписаний.
Матвій, дякую за підписку. Я зробив тише, цього повинно бути достатньо 100%. Ворог десь справа, по ним бахують з правої сторони, нашого одного бахнули. Курва, і прикол в тому, що... Курва, якщо б я хаєшку би якусь кинув, було б ще нормально. Без хаєшки це печально буде. Нормально, один мінус. Коротше, просто туди потрібно позажимати трохи нормально. Потрібно подавити їх справа до хріна, нас попереду одного бахнуло, вони позаду всі. Курва, там гелікоптер ворожий приземляється, я би його міг би бахнути. Курва, мені в спину хуярять. Хлопці, один мінус. Дякую за підписку. Я не розумію, що в мене з FPS. Оцей мінус. Хоча, типу, в мене склад раніше нормально працював, навіть після обновлення нормально працював. Зараз зі складом якась параша. І я не розумію, чому зараз таке м'ясо в складі. Раніше в склад це потрібно буде тактику мати, потрібно було обережно туди-сюди ходити, а зараз якась
Окалаш мій
Enemy
параша.
любимий Артик.
radio destroyed.
Ні, після оцих міні-ігор довбаних це важко грати. Потрібно повертатися в склад. Второе, у нас мінус ще одна фоба, у нас більше фоб немає. У нас наступна фоба хрін знає де, і типу бігти звідти це трохи таке собі. Саша, я не хочу, Саша, навіщо мені це, Саша? Ну серйозно, я не хочу в це фігачитись, тому що на цьому каналі 100% таке не буде, на тому хрін я знаю. Зробити тихіше, я вже зробив тихше. Куди ще тихше? У мене начебто і на... Да, в мене, ну типу, все нормально. Все повинно бути добре. Ну давай, я зробив зараз на ютубчику трохи тихше. Цього повинно бути достатньо. Тому якось так. Я там можна на тіктоці, до речі, робити тихше, голосніше, але мені буде трохи незвично від цього. До речі, у нас фоби не буде, да? Що життя бентежна дорога, Влад. Тому якось так. Коротше, ладно, мабуть, ми заспавнились тут, погнали туди, ну типу бігти просто це буде дуже довго. Їм потрібно було б іти сюди щось будувати. І прикол в тому, що це навіть не арабський сервер.
Я лайки ставлю на кожне відео.
Дякую, Матвій. По чому? На ютубчику?
Життя бентежне так. Ну, до речі, я хз, от з ютубчиком хрін його знає, що робити. Потрібно щось придумувати. Я задовбався, типу, лише оцей РБшку, потрібно щось там нове інше стрімити, тому що це дійсно жопа. Сквад і так далі, там 100% не буде, там буде щось інше, типу, щось більш таке нейтральне, там подивимось. На твічі будеш? На твічі, я думав, стрімити, на твічі теж якби не дуже великий сенс стрімити. Якщо на твічі стрімити, то це потрібно не стрімити на ютубі і на тіктоці, щоб усі люди йшли одразу на твіч. Тому що там потрібно, щоб було багато людей дивилося. А типу так, типу, ну серйозно сенсу немає. Тому хрін його знає. Тому якось так. Я би пострімив там, но потрібно лише на ньому запускати, щоб люди з телеграм-каналу перейшли туди. Або з Тіктока і з Ютуба переходили теж туди. Тому якось так. По-іншому там немає сенсу. Дати сімені.
Я можу дати семінь.
Якого? Якого сімені, Матвій? До речі, тура, от гелікоптер ворожий, його би нахер збити, я чесно, було би добре. Я думаю, курва, це не Battlefield, я тут хрінь його так збив. Хоча диви, він став. Хоча він трошки би зупинився. Оп, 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 тихо, тихо, тихо. Курва, ні, ну це мінус, блядь. Це Unreal, блядь. А це я ненавиджу. Це от в Battlefield збити гелікоптер нічого робити, блядь. Тут ти розумієш, якщо ти зробиш постріл, то тобі потрібно бігти, курва, 10 хвилин, щоб перезарядити РПГшку, якщо в тебе більше не буде снарядів. А це трохи проблем. Ладно, він пішов направо, давай так. Мені це не потрібно, Матвій.
В укради брейнрот.
Мені не потрібно, я ж кажу, я цим не займаюся, я дуже рідко туди заходжу, чисто інколи заради стрімів і все. Щоби саме грати там постійно, це дійсно це не потрібна тема. Тому якось так. Блін, вони вже захоплюють, і, до речі, ми сралися.
Окей.
У нас мінус одна точка. Алекса, ти там ще тут чи ні? Даже бомжу ні, здорово.
Ку.
Здорово. А чому прикол по FPS якась параша? Я робив собі нижче, і в мене все одно FPS якась хрінь, типу, по 60 FPS, інколи 50-45, типу. Хоча раніше сквад в мене на максималках був по 200 FPS, зараз зрозумів, оновлення з цими шейдерами і всім підряд новим Unreal Engine, але все ж таки це трохи, я не розумію, чому так. Да, в мене інша кімната, це інша квартира, прийшлося її тепер знімати, тому якось так, да.
У тебе комната друга.
Ну, поки що нормально, чуєш, я мінус 4 десь дав. Мінус 4, мінус 5 за одну-дві смерті. Цього достатньо. До речі, попереду хтось файтиться. А прикол в тому, що він файтить зверху.
Жалко.
Жалко, да, це проблема з те, що тепер потрібно знімати квартиру, но... Там збив. А, ніхрена він його збив, чуєш?
А що случилось?
Прийшлося тепер переїжджати, тому якось так. Так, назад РПшку. Я думаю, я буду збивати цей гелікоптер. Прийшлося переїхати, тому якось так, життя бентежно. На жаль. От я не розумію, чому мені стало сквад. Складно стрімати, ну ладно.
Копець, як ти граєш круто.
Круто граєш, що я ніхрена ще нічого не бачу. Да, я бачу попереду. Там дві тачки проїхали. Вони повинні будуть проїжджати з лівої сторони, наскільки я це розумію. Нам потрібно наліво бахнути. Байдуже вже на точку, і все одно захоплюють зараз. Нам потрібно просуватися далі.
Скоріш за все, техніка повинна зараз буде сюди їхати, і тут потрібно буде їх перехопити якось. Дай назад РПГшку, хоча потрібно краще. Хоча я когось чую, чесно. Ладно, хрін з ним, погнали далі. Потрібно просто їх. Віка, здорово! Ти навіть і сюди зайшла, ніфіга собі. А там ворожий гелікоптер летить. У нас тут є кулемет. Тут чел сидить, хрін з ним. Ну, типу, все одно я один не відіб'ю ту точку, це 100%. Там і сенсу немає бігти. От вони захопили точку, нам зараз головне було би добре перехопити саме, якщо буде їхати техніка їх. Давно не виделись. Да, давно не бачив, здорово. І на по FPS параша потрібно робити менше графіку. Потрібно робити ще менше графіку, на жаль. А давай автоматичний, хрін з ним. Наш там кудись палить. Питання, куди вони будуть бігти. Їм потрібно бігти туди, їм потрібно бігти наверх. Мені потрібно перехоплювати або вверх. Блять, їх там дохуя. Відходимо, відходимо, відходимо. Left side, left side. Курва, я дебіл, це був не свій. Злоба смився, да. Я злоба все змив. Я думав, це свій, курва. Ні, все, сквад це не для мене, все зрозумів.
Так я мучуся.
Сквад це не для мене. Після такої довгої, довгої перерви потрібно самому трохи пограти, а потім вже херачитись. Я думав, що це свій. Я йому ще інфу даю, курва. Потрібно було вкресити, ёпта. Я там хоч щось розумію, ёпта. Це проблем. Ну так по-дебільному здохнути це печально. Яка година зараз? 13:40, от хрін його. Можливо, зараз потім підемо пострімимо на ютубчику на тому, тому що там дійсно давно було. Плохо, плохо. Та параша повна, курва. Я все, я нічого не можу. Дай назад, дай мені швидко графіка. Дай мені середнє налаштування. Зберегти. А ну. Дай мені FPS. Мені FPS не вистачає. Я не бачу просто, що. Я змінив графіку, я здох. Мені таке подобається. Зараз подивимося, що буде на середніх налаштуваннях. Там DLSS підключилися і все інше. Повинно працювати нормально. Там хрін його знає.
عربي عربي انت؟
Тому хрін його. Щось мені трохи не сильно приносить удовольствие, курва, стрім по скваду сьогодні. Коли його не стрімив, хрін знає скільки. Бо ти перевіриш?
Бо ти проігруєш.
Можливо, да. Мене це бісить.
Це любимії араби.
Да, це араби, да, терарія, здорово. Я як завжди з РПГшкою, але я техніку, курва, не бачу, це мінус. І мапи я цю не дуже сильно люблю, як чесно, це проблема. Тут дуже багато міст, тут дуже багато вуличок, і за цього трохи проблематично. Я звик, коли там fight в лісі происходить, і ти можеш нормально пожити, ёпта.
Аллах Акбар.
Засуджую таке, не можна таке писати. Так вони повинні бути де? Вони повинні бути справа. По FPS все одно, курва, якісь 50 кадрів, я не розумію, хоча я зробив навіть. Я зробив собі середнє налаштування, це проблема. Попереду ворожа техніка, але вона стоїть, тому байдуже на неї. А тут свої, вони повинні заходити спереду. Це свій челік, все добре.
Там хрінь, потрібно буде дивитися, що з цього вийде. Головне, щоб вони зараз свій не бахнув. Ми цю точку все одно вже не захопимо, і чесно, майже немає сенсу те, що ми туди йдемо. Нас зараз інше питання, просто добити всіх, хто там залишився, і чи що потім пересуватися на ту ігру. Як ти у житті? Чи як?
Як ти у житті?
Що як? Як в мене справи? То плюс-мінус нормально. Плюс-мінус добре, але могло бути і краще, чесно, тому якось так. Так, він справа, я дивлюся ліво. Ми зараз заходимо, зачищаємо цю тему, а там потім подивимось. Питання є в тому, що їх могли перебити, і більша частина могла вже перейти далі. Це свій челік повзе. Ідіот! Мене чи свій не грохнув. Дякую, брат. Це свої? Та все, тут більше нікого немає, курва.
Вже добре.
І всіх перебили, все, тут немає сенсу лазити. Якщо я зараз здохну, значить не всіх перебили, але все одно байдуже. Це свій лежить. На по FPS я не розумію, серйозно. Я не розумію приколу з FPS. Чому, курва, якісь 55 кадрів, коли до цього було дійсно все топово, ми нормально стрімили. Це погнав на захист точки. Тут немає сенсу знаходитись. Я чую, зліва якась параша, ну ладно, хрін з ним. Тому якось так. Ютубчик все одно потрібно буде. Потрібно буде придумати просто. Я зараз не знаю, потрібно обрати якусь одну гру і все. Та курва, я свій. Потрібно буде обрати якусь гру і вже її задоволити. Боже, я проснулась не в 9 плюс-мінус 10, а в 12. Ніхрена собі. Це нормально. Наприклад, в тому, що, типу, да, я прокинувся о 8 о 9, я виспався, я такий, ніфіга собі. Я, типу, не дуже сильно хотів спати, не розумію, що за параша, а потім, як виявилось, типу, просто години перевели, і тепер я поспав побільше. Тому нормальненько. Що це горіло, я хрін його знаю. Тому я сам такий думаю, курва, 8 година, я не хочу спати, думаю, що произошло? І дівчина така ж сама, типу, така, типу, що сталося? Як виявилось, просто я поспав на одну годину більше і було топово. Анастасія, добрий день. Для пари це плюс. Для пар, да, розумію. Ну і для мене це плюс теж. Я прокидаюся постійно о 8 годині ранку і, типу, це трохи таке собі. Якщо тим паче я роблю якісь відосики, там хтось є?
Такі типу, що у вас тут відбувається?
Такі, типу, що у вас тут відбувається? В якому сенсі? Та ні, потрібно буде щось хз, потрібно щось інше обрати. Я просто думаю, що придумати. Я задовбався тільки міні-ігри, на іншому аккаунті просто один-два рази на день стрімити щось інше, щоб той аккаунт відпочивав. І щоб на цьому аккаунті теж була якась статистика. І це було би плюс-мінус добре. Курва, нам потрібно бігти захищати точку, вони, курва, знаходяться усі знизу.
Це до твоїх розмов про час.
Ну да. Я зараз вибачаюсь. Тому да.
Як у вас там справа, Анастасія, таке питання? Мені питання, скільки мені бігти, йопта, блядь. Це проблем. Тому що бігти мені хрінь його знає скільки. Засуджую, Терарія, ти задовбав, Терарія, ти задовбав.
Аллах Акбар.
До школи прокидатися.
Я йду до школи, прокидаюся 1600.
Тобі в 16:00 ти прокидаєшся, щоб піти до школи, не дуже зарано ти прокидаєшся, можна питання? Мені здається, до школи потрібно раніше прокидатися. В годині так о 7, так, ворожий гелікоптер, блядь, попаду чи ні, а? Я думаю, ніхуя не попаду, ну ладно. Давай спробуємо. Давай, давай кудись, блядь, з цієї сторони, а? Це малоймовірно, ну хуй з ним.
Ой, 600.
А це було очікувано, блядь.
1600 вот не бита.
Погнали далі. Ну, 6 ранку це зрозуміло. Та ні, Терарія, я так розумів, що там стоїть лише 16:00, а не... Ой, 6:00, а не 16:00, блядь. Це трохи не то. Коротше, хрін його. От є ідея, можна бімку зробити, щоб вона була теж інтерактивна. Або ні, от я оце не знаю. Просто прикол в тому, що якщо, типу, ввечері стрімити щось нормальне, да, типу, звичайні якісь ігри, то на тому аккаунті це не має сенсу, я не хочу там ламати алгоритми. Вони там плюс-мінус нормально підстроїлися, і, типу, там нормально переглядів і так далі. Якщо я почну навіть тільки вечором стрімити щось одне, то, типу, сенсу це дійсно просто не буде. Нахріна вони далі, курва, тут стоять, йопта? І чо ці дебіли сюди не йдуть, можна питання? Вони повинні зайти захоплювати цю точку.
Я не хочу до школи.
Це нормально, це база, Матвій. А хто хоче до школи, можна питання? Тому якось так, хрін його. Я просто от не знаю, що обрати. Є дуже багато, типу, режимів. Arma Reforger, Squad, CS, типу DayZ.
Не я.
І щось з цього потрібно буде подумати з приводу другого аккаунту. Або просто усе підряд, але усе підряд це трохи теж не то. Було би добре одне щось обрати, якусь КС-ку навіть цього було б достатньо. Там дійсно хз. А що тут з FPS, я оце не розумію. Зараз 70, просадка до 50. Я на цій довбаній точці, тут ніхто її, блядь, не обороняє, йопта. Вони ніхто теж сюди не йдуть. Їм просто байдуже, хоча ми цю вже захопити не можемо точку. Вони повинні йти сюди до мене наверх. Щось летить знову, не я його не зіб'ю. Це не має сенсу. Коротше, потрібно з РПГшкою просто сісти, почекати і все. Я сподіваюсь, техніка якась зараз сюди прийде, а там подивимось. Правда, поки що я нічого не чую, ну ладно, хрін з ним. Ні, потрібно буде замість сквадіка щось інше обрати. Це таке собі. Давай сюди лягамо, хуй з ними. Це не база, це екстрім.
Це не база, це екстрім.
Добре. Екстрім в чому? Що ти не хочеш до школи?
Їбать, вони біжуть. Це свої біжуть. Може по приколу бахнути пару пострілів, а?
Та?
Під ногу чисто. Я не буду це. Оба позаду хтось файтиться. Позаду нашого вбили. Нам потрібно заходити. Вони зараз будуть захоплювати. Потрібно заходити, тому що зараз буде срака. Вони з іншої сторони зайшли, оце проблем. Щось їде, їде щось своє, нормально. А як сюди зайти? Можна питання, де тут вхід, блін? Алло? Як зайти сюди, курва? Там не пройти, сюди можна залізти. Наша техніка приїхала. Ворог зверху. Second floor, second floor, enemy. Пограй в Ріпо? Я в Ріпо колись грав. Shut up, you! How are you, bro?
Але треба до школи.
What is your name? This is so bad house, bro. So bad.
Kill, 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 kill.
Окей. Курва, ця штука прострілюється, в чому прикол. Він тупанув, він дуже сильно тупанув, що сюди пішов.
Go down, go down.
Це нормальненько, ми це захищаємо, все добре. Ні, оце от прикол з FPS, я не розумію.
Enemy down.
До школи це база. Добре, що мені не потрібно до школи. Я вже не звик грати в ігри, які підвисають. Це проблем, я не розумію, чого приколу. Я б таки би, чесно, би перезапустив би щось інше би пострімив, якщо так. Потрібно, мабуть, повертатися в КС. Ось що потрібно робити. Ми вже давно не грали, потрібно заново буде кожен день стрімити, буквально там ввечері, і цього буде достатньо. Сюди ти можеш прилізти, да не можеш. Молодець, брат. Тому хрін його знає. А ти розумієш, Терарія?
Нет, мне нужна Алахо.
Терарія, я ні хріна нікого не бачив. Техніки немає, нічого немає, нічого не їде. Розумієш, в чому прикол? Вони теж хрінню страждають. Вони повинні на техніці заїжджати на цю точку, а вони просто пару людей прийшло, їх бахнули і все. І на цьому це і закінчилось. Розумієш, в чому проблема? І типу все, і робити та більше і нічого. Вони далі тусуються на центрі і все, їм цього достатньо.
Мене ця ігра мене дуже лагала.
То сквад? Ти колись в сквад грав? Я хрін його знаю. Я не думаю, Матвій, щоб ти сквад грав. Тобі в сквад, я думаю, би не подобався би просто. Бахнути би дійсно якийсь бетер або якийсь Урал, і було б топово. Питання, звідки вони будуть їхати, зверху чи знизу, це питання. Ну і типу, і більше якби і нікого не видно, це проблема. Їх до хріна, їх людей 50, але ніхто, курва, нікуди не йде. Їде. Їде, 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 їде. Перезарядочка. Зараз, секундочку. Куди він поїде сюди? Туре, він не сюди поїхав, серйозно, брат. Не я тебе ж тут чекаю, йопта.
Він погнав кудись наліво. Кудись наліво буде заїжджати, я зрозумів звідки. Давай зараз тут десь станемо, там будемо чекати, там подивимось. Там хрінь його знає. Чи ні, щось їде. Їде, він сюди їде. Hello, motherfucker! <laughs> Курва, я так і знав. Короче, ні, давайте щось інше. Я дійсно, блін, squad щось не то, не то. Серйозно, він якось не приносить того, що приносив раніше.
Нет.
Здорово, Соня. Давайте я зараз подумаю, що там подивимось. Можливо, зараз на ютубчику запустимо РБшку вже і все.
Аллахбар.
Да, Терарія. Тому дійсно, давай, потрібно щось інше.